Чтоб я знал, куда, куда ложить, не буду тогда.
Так, отут дуже акуратно.
Після звільнення території, яка була тимчасово окупована в Харківській області, проводяться заходи щодо евакуації тіл наших військовослужбовців Національної гвардії, Збройних сил України, добровольчих батальйонів та також мирного населення, які під час бойових дій попадали під ворожі обстріли, і вони загинули, і тіла знаходилися на тій даній території. І сьогодні знайшли ми тіло нашого військовослужбовця, нашої частини, які починали приймати бойові дії в червні місяці, другій половині червня, які проходили досить жорстокі бої за даний населений пункт. Ми вже проводимо в даному населеному пункті, це вже третя евакуація тіл. Ми дістаємо тіла, які знаходилися і добровольчих батальйонів Кракена, також нашої військової частини, сто тридцятого батальйону, двісті сорок другого батальйону територіальної оборони. В кожному підрозділі ведеться облік особового складу, який є безвісті пропавший. Якщо ми не відмоніторили і у нас немає інформації, що вони знаходяться в полоні, вони рахуються до тих пір безвісті пропавші, поки не буде дістане тіло, дістане тіло, і також не буде ідентифікації даного тіла. В даному населеному пункту вже було евакуйовано понад двадцять тіл військовослужбовців. Ну, це всіх разом, це і Збройні сили, і Національна гвардія. По нашим підрахункам, ще в даному населеному пункті може бути плюс-мінус десь чоловік теж понад десять ще.
О, пацаны, стой!
Підрозділу?
Да.
тридцять сімнадцять.
Так, пацаны, БК оставляем или лучше вытащить, правильно?
Витащаю, витащую.
Еще череп.
Воно, от ти бачиш, у нього рука була роз, роз, роздроблена.
Ага.
І це, і ноги немає.
Есть, по-моему, да? Или это глина? Глечик. Точно, на глечик. Особисті речі і більша частина це завжди Б К. Ну, бойовий комплект, тобто те, що є біля бійця, або там було, там зберігалось недалеко від цього.
Сюди можна тобі, якщо що, перекидати, да?
Деякі речі це ті е, взривоопасні предмети, які. А, вибухоопасні предмети, які відказники. Тобто це які можуть спрацювати будь-яку секунду або хвилину.
Граната може зведена лежать.
Да, ер пе ка оцей зведена або будь-що.
Автомат нашего бойца, который был закреплен за ним, и он с него вел боевые действия.
Mm. Ти скажи, що служба, служба РАУ є, будемо звірятися з номерним обліком.
Да, будем, у нас є служба РАУ, ми звіримося за номером, який є на автоматі, і узнаємо, наскільки це точно його автомат чи не його. Ну, дев'яносто дев'ять процентів, що це його. Ну, я думаю, це був артилерійський обстріл або ракетний, тому що м, приле- прилетіло прямо в позицію. На слідстві цього і загинув, то що бачите, автоматом, осколком, він був прийом.
Косточки, щоб це в мішок кидати, чуєш, да?
Получається, там було накриття, як невеличке, це не бліндажик, це просто накриття щелі, для того, щоб не засипало зверху. І тут. Тут була в хлопців кухня, вон лишилися припаси. Тому що жили, вон спальники, все, прямо в окопі жили і воювали, і все на місці. Бої були такі, що плотність обстрілу з переривом максимум хвилин двадцять. А так двадцять чотири на сім всім закидалося. В них був, в принципі, графік обстрілу. Вони працювали за графіком, як в Радянському Союзі. Починалося з шостої тридцяти, спочатку ствольна арта, сто двадцяті міномети, і потім прицільно вже он з посадки лупашив ес пе ге. Засобів було все, і гради були, касети там далі є. Все, чим можна, сюди прилітало. І вон там виїжджало на поле три танчика, вони лупашили. Причому один із екіпажів, якісь були чемпіони по танковому біатлону. Вони з ходу на ходу заривали окопи отакі, от просто нема промаху. Нас молотило тут місяць, після нас ще заходили інші роти місяць. Тут загинув наш ротний, ми його винесли, він там був восьмої роти. Хобіт вже поховали. Бо тут остання господствуюча висота така до Харкова, щоб потім обстріли Харкова вести. І засипати його вже ствольної арти. Це останні такі рубежі.
Отправили туда на боевое задание. Я на третий день получил контузию. Вся арта, что у них работала, у них все работало. У них сто пятьдесят вторая работала, у них вертуха работала, у них все работало полностью.
Оце поле замініроване.
Tut tut.
Є колишки, там, де йдуть розтяжки. Да. Розтяжок там дуже багато є. Да. Тіло не знайшли. Різні насипи є, є ймовірність, що під тими насипами можуть бути якісь бойці. Інженера не проходять, розмінірують дану територію, після цього можна спокійно туди заходити і оглядати дану ту територію. На метрів п'ятнадцять. Да, в низині. Це маленький мавік для того, щоб ближайшу територію оглянути. А, допустимо, Мавік третій, він навіть виконує бойові задачі.
Чоловік було. Шість чоловік, всі, більше не було. Вже всі були ви- виїхали або вивезені були. А це люди, які жили в підпалі, не хотіли виїжджати від. Це пожилі люди були. Кінець, мабуть, червня, кінець червня, начало липня.
Як людський фактор, що треба всіх наших бійців знайти.